Всім привіт! Реклама від ПозикоБот. Напевне, вже всім набридла. Е, І нарешті ми знайшли спосіб, як позбутися цього сповіщення постійного від нібито Telegram, але насправді це програма від Xiaomi. Заходимо в налаштування, переходимо відбитки пальців, дані обличчя та екран блокування. І дивимось, пролистуємо нижче, надання та відкликання дозволів. Відкриваємо цей пункт. І тут пункт M S I. Це програмка від Xiaomi, яка повинна вам рекламу підбирати під вас. Але насправді вони просто роблять спам сповіщення. Ну, що поробиш? Китайці. Так, чекаємо декілька секунд. Відкликаємо. Так, є. І тепер повертаємось назад. І ще раз шукаємо конфіденційність. Пролистуємо вниз, шукаємо реклама. Так, є реклама. І тут ми видаляємо наш ідентифікатор. Видалити рекламний ідентифікатор. Так, є. І тепер дивимось, що наше сповіщення е, зникло.